Купив м'який матрас і провалююсь, спина болить. Це от клієнт до нас звернувся, що чотири дні поспав на матрасі. Каже, будь ласочка, чи можна замінити. Е, Він в Києві, але не приїхав, не попробував матраси і купив за м'який для себе. Раджу йому ось цю Legend взяти. Це матрас з латексом. Він хоч і дешевший за той, що він придбав, але по жорсткості, я думаю, що йому підійде або цей, або Елара. Вони йдуть жорсткіші. Чим класний матрас? Іде прослойка латекса зверху і знизу, ну і посередині безпружинний шар основної піни, яка несе навантаження. Ціна, до речі, чотирнадцять тисяч. Е, Замовити можна в будь-якому розмірі. чотирнадцять – це за розмір метр шістдесят на два. Замовити можна в будь-якому розмірі, і це українського виробника матрас, класний по якості. У нас є до нього каталог, тут можна всі шари подивитися, все, все, що вас цікавить. Гарантія п'ять років іде на наповнення. Замовляйте на сайті soloha крапка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку. І якщо ви в Києві, то прийдіть і попробуйте матрас. Виділіть на це час, бо це покупка не на один рік.